Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Муніципальний проєкт «Соціальне таксі» працює з 2014 року, та він встиг допомогти вже більше ніж тисячі криворіжців. Ця послуга дозволяє людям з інвалідністю без перешкод потрапити до магазинів, лікарень, банків тощо. Скористатися таким таксі можуть також евакуйовані люди, які прибувають до міста. І зараз такий транспорт з'явився і в Покровському районі. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Світлана Фролова, директорка терцентру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Покровського району. Пані Світлано, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от нам більш детально, чим обладнане таке соціальне таксі?
Соціальне таксі – це німецької компанії Opel. Мікроавтобус дуже зручний. Ми вже трошечки поспілкувалися з цим автомобілем, вже проїздила на невелику відстань з нашими пенсіонерами, які обслуговуються, які цього потребують. Дуже зручна машина. Є підйомник, якщо відкривається бокова сторона цього автомобіля двері, то автоматично вже ступенечка така вже є, можна вже зайти, да, без перешкод зайти до цього автомобіля.
Угу. Ну, без перешкод. Угу.
Задня сторона цього автомобіля є з пандусом, який автоматично, механічно, а можна і через сенсорне управління, можна опустити. Без перешкод теж на кріслах колісних може громадянин з інвалідністю потрапити до нашого автомобіля. Автомобіль дуже зручний, є кондиціонер, є, і якщо це взимку, буде опалення, дуже, дуже буде тепло нашим громадянам. Місць у цьому автомобілі 9, і якщо є така необхідність, то можна декілька крісел зняти з цього автомобіля і поставити декілька уже крісел колясних.
Угу.
Тобто ми можемо перевозити вже і людей більш уже тих, які потребують. І я хочу сказати, що коли ми проводили закупівлю цього автомобіля, то всі аспекти, які безбар'єрність мали, вони всі там враховані. Тобто ми все-все передбачили, щоб було зручно, щоб було комфортно. Ми ж розуміємо, що люди, які знаходяться у себе вдома, вони не можуть спілкуватися на тому рівні, як ми. Вони хочуть потрапити і самі вирішувати свої життєві питання, і хочуть потрапити, як ви сказали, до всіх установ. Це 20 направлень, це і банки, це і державні установи. І для вирішення потрапляють в установи для вирішення життєвих жилищно-комунальних питань. І можу сказати, що до територіального центру, де працюють психологи, де вони можуть соціальні послуги отримати повноцінно. Для них це теж важливо. Я хочу сказати, експеримент у нас уже такий невеличкий був. По програмі розвитку ООН ми отримали вже невеличкий такий автомобіль. Це Fiat Doblo, але ж там на 5 посадочних місць, і там одна може бути візочок колясний.
Угу. Угу.
То це буде ще зручніше, тому що ми зможемо опікувати тих людей, які не знаходяться у нас на обслуговуванні, а таких в Покровському районі людей з інвалідністю це більше ніж 7 тисяч. З них 585 – це діти з інвалідністю, і ті, які користуються кріслами колісними, це більше ніж 200. У нас на обслуговуванні теж знаходяться такі громадяни, які вже давно казали, ну коли вже у нас <laughs> буде такий транспорт, і ми вже отримали це дуже вдалий муніципальний проєкт в нашому місті, і він вже дав свої плоди, я думаю, що і далі можна буде користуватися. Хочу сказати, що до цього у нас, от ви сказали, з 2014 року у нас було тільки 4 таких автівок. Зараз ми отримали по місту, отримали ось з травня місяця на протязі цього року ми отримали ще 3, і на підході це Довгинцівський район, це наш Покровський район, Металургійний район, і вже на підході буде отримання Саксаганським районом.
Ну, по місту, правильно? Угу.
Тобто в кожному районі буде така автівка. І я хочу сказати, коли було замало для нашого міста, був один диспетчер, і треба було нашим громадянам з інвалідністю чекати, чекати день, два, <laughs> коли вже черга дійде.
Угу. Угу.
То тепер буде дуже зручно в нашому районі, люди будуть знати номер телефона, це зараз ми вирішимо, все це буде в інтернетному вигляді, все це люди дізнаються про цю автівочку. І я думаю, що буде дуже, дуже для них це вдало, що у нас є в кожному районі такі машини.
Угу. Угу. Ви проговорили, що правильно, по місту є такі автівки в різних районах. Розкажіть, будь ласка, яка кількість людей приблизно скористалася таким соціальним таксі от по нашому місту, по Кривому Рогу?
По нашому місту, по даним, скористалися вже більше 1200 громадян і отримали вже послуги більше 12 тисяч.
Угу.
Це з 2014 року. Це дуже-дуже хорошо, що ми можемо надавати такі послуги громадянам, вирішувати їх питання.
Угу.
Але ж я хочу сказати, да, є такі територіальні центри, де соціальні робітники вирішують питання, але людина, вона хоче сама знати, і не будемо скривати, що вони хочуть проїхати, подивитися місто, як живе наше місто, як воно в такі важкі часи, але ж воно терпить все і розвивається, і ми це бачимо.
Угу. Угу.
І тут теж таке важливо для них, як психоемоційна ситуація його стану для таких людей.
Угу. Угу. А от як взагалі містяни реагують на таку допомогу?
Ви знаєте, дуже добре, вже інформація пішла в нашому Покровському районі, вже бачили відеосюжет і дзвонки вже були, а скажіть, а коли воно запрацює, зараз іде воно процес на оформлення, так як потрібно, тому що машина придбана за місцеві кошти нашого міста.
Угу. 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 Угу.
І тоді запрацюємо. Я думаю, що будуть такі замовлення, тому що питають, питають і дзвонять.
Угу. Так, а от як от можна от скористатися цим таксі?
У нас буде диспетчер, буде номер телефона, в порядку черги.
Угу. Угу.
Ну, бувають такі ситуації, що треба екстрено, тому що у нас на обслуговуванні є такі люди, які потребують екстрене втручання, і це необхідне.
Угу.
І я думаю, що ми будемо вирішувати це питання.
Угу.
Буде добре.
Так, ну що ж, пані Світлано, наостанок розкажіть, будь ласка, трохи про те, от як працює наразі Покровський територіальний центр.
В Покровському територіальному центрі на обліку знаходиться біля 3000 громадян.
Угу.
250 – це громадяни, які мають інвалідність різного ступеня. Є такі, які користуються кріслами колісними, і це для них теж дуже-дуже добре буде. Отримують послуги різноманітні. Є у нас 4 відділення. Саме велике відділення – це відділення надання соціальної допомоги вдома, де приходить соціальний робітник і обслуговує на дому.
Угу.
Тобто ті люди, які не можуть здійснити самообслуговування самостійно. Тобто вони не можуть вийти за межі своєї кімнати, за межі свого будиночку, і тоді соціальний робітник робить всі послуги, які необхідні. Денне відділення, куди прибувають громадяни, які можуть ледве, але можуть до нас дійти в нашому Покровському районі.
Угу.
Зручне місце розташування нашого територіального центру. Зараз там і транспорт дуже добре ходить, і можуть досягти нашого центру і отримати як психологічну, так і якусь побутову підтримку, провести дозвілля, це для них теж важливо.
Угу.
І я хочу сказати, більша кількість таких людей, які у нас на обслуговуванні, це ті, які вже пережили одну війну, і тут на їх житті ще одна війна, то у нас працює два психолога, які їх підтримують.
Угу.
Психологи виїжджають і на домівку теж підтримують.
Угу.
Тобто проводять комплекс таких заходів, які необхідні для людей, щоб їх підтримати в житті.
Угу. Надають таку допомогу.
Таку допомогу.
Угу.
Є ще одне відділення надання натуральної допомоги, де ми отримуємо від наших спонсорських організацій, наших підприємців.
Угу.
Це і продукти харчування, це і одяг.
Угу.
Хочу сказати, невеликі пенсії, тому це для них теж до речі. І хочу за транспорт сказати, у нас усе на підході вже будуть видавати пакуночки, продовольчі набори, які закуплені за місцевий бюджет.
Угу. Продуктові набори. Угу.
І у нас буде дуже добре, що ми можемо цим транспортом доставку зробити. Є у нас віддалені такі райони, це Вирабово, Бажаново, де люди теж не виходять із своїх будиночок і не можуть на присадибній ділянці щось виростити.
Угу.
То транспорт ми теж будемо залучати, купівля де подешевше будемо знаходити, бо вони просять, де подешевше картопля, де подешевше якісь там продукти харчування. І це буде дуже зручно.
Угу.
Зараз уже на цьому транспорті, на Фіаті ми доставочку на Вирабово зробили, вони дуже задоволені, дзвонять і кажуть, як гарно, що ми не купили цибулю за 18 гривень, а ви знайшли за 14, зробили доставочку, а нам ще це і це потрібно.
Угу. Тобто вже є така ось допомога. Угу. Угу.
І ви знаєте, і душа радується, що люди задоволені, що їм дуже до вподоби така послуга в нашому місті, така допомога.
Угу. Угу. Така допомога. Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Світлано, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що завітали до нас і все нам розказала.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Світлана Фролова, директорка терцентру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Покровського району. Ми поговорили про соціальне таксі, яке незабаром запрацює в Покровському районі. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Муніципальний проєкт «Соціальне таксі» у Кривому Розі продовжує розширюватися. Покровський район отримав ще один спеціально обладнаний автомобіль, який стане у нагоді мешканцям із порушенням опорно-рухового апарату та людям похилого віку.
Ми дуже раді цьому, вірите? Дуже раді. Ми цього довго чекали. Спасибі нашим руководителям нашого города, що турбуються за нас, таки не забувають. І помочь дають, і що звертаємося, вони нам допомагають, не відказують ні в чому. Це дуже гарно.
Нині автопарк соціального таксі значно оновився. До 4 автомобілів, які працювали раніше, додали ще 5 нових. Один із них отриманий за підтримки ПРООН, решта придбані за кошти міського бюджету.
Територіальний центр отримав Дуже суттєву таку допомогу. Це автівка «Опель», яка дуже-дуже зручна для перевезення громадян похилого віку, для людей, які втратили рухову активність. В нашому районі це таких людей у нас більше ніж 7 тисяч громадян. Із них більше 500 – це люди, які користуються візками.
Послуга «Соціальне таксі» працює у Кривому Розі з 2014 року. За цей час здійснили більше 12 тисяч перевезень для більше ніж тисячі користувачів. Найчастіше автомобілі доставляють дітей з інвалідністю на кріслах колісних, адже саме вони найбільше потребують безпечного і комфортного транспорту. Криворіжці можуть скористатися соціальним таксі майже за 20 напрямками – від лікарень і шкіл до банків чи органів місцевого самоврядування.
Турбота про людей з особливими потребами – це є один із основних завдань для нашої громади. Тому ми в 2014 році зробили програму для того, щоб допомогти нашим маломобільним мешканцям нашого міста соціальне таксі. І придбали 4 автомобіля, подивилися, як це працює, і вирішили розширити допомогу.
У Покровському районі мешкає понад 7 тисяч людей з інвалідністю, і кожен з них потребує турботи та підтримки. Саме для цього у місті створюють нові можливості, щоб люди мали змогу жити активніше і почуватися захищеними. Якщо вам або вашим маломобільним родичам необхідно замовити соціальне таксі, можете звертатися за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.